Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І я сьогодні хочу з вами поговорити про Олю Фреймут. Пам'ятаєте, як вона говорила: "Вітання вам, друзі, і вам, вороги". Але перш за все я хочу вам показати хлопчика, про якого я багато говорила, якого ви могли бачити, хто давно за мною слідкує. Рік тому він був манюньким-манюньким кошеням, а вже півроку він наш. І подивіться на цього маленького гарбузика, на цього красеня. Я його зловила, але він зараз <laughs> буде від мене тікати, він дуже не любить цього. Тому він йде гуляти, а ми з вами будемо говорити про те, що я сьогодні хотіла з вами обговорити. І так, ви ще півроку тому прохали мене розібрати Олю Фреймут, коли вийшло її інтерв'ю з Раміною. Тоді я його передивилася, але якось от в мене не складався повний пазл. І нещодавно я подивилася її інше інтерв'ю Анні Хаустовій, здається, це канал про б'юті-індустрію, про красу. І отже, після цього мені якось захотілося трішки про неї поговорити. Ну, ми пам'ятаємо, Оля Фреймут – ведуча програми «Підйом», після була програма, легендарна програма «Ревізор», яку всі знали, яку всі пам'ятають і досі. І після інтерв'ю з Раміною всі дуже казали про те, що це була надзвичайно цікава програма, про те, що просять Олю повернутися. І от саме в інтерв'ю Раміні Оля казала, що вона більше себе ніколи не бачить на телебаченні, що її час на телебаченні минув, тому що тоді це був час, де були красиві телеведучі, красиві костюми. І дійсно вона виглядала така, як, знаєте, голлівудська зірка, дуже відмінна від тодішніх наших багатьох телеведучих. От вона мені якось, знаєте, нагадувала, от хто пам'ятає серіали «Династія», «Санта-Барбара», «Даллас». От оці такі дуже хальоні, дуже такі, ну не знаю, як навіть це сказати, породисті, хоча людина не кінь і не собака, але от дуже такі елітарні, гарні, доглянуті жінки. І от Оля, вона саме така була у кадрі, її наряди, її поведінка, вона дуже тоді відрізнялася. І от вона каже, що нібито мій час вже пройшов на телебаченні, я себе вже не бачу у кадрі, і тому я ніколи не повернусь на екрани. Тоді в мене виникла така думка, що якщо ти не хочеш повертатися на екрани, то навіщо ти даєш інтерв'ю, навіщо ти йдеш на екран, хоч і YouTube канала, але ж ти таки у кадрі. Вона говорила про те, що у неї є зараз видавництво, що їй цікаво займатися дітьми. І от у цьому інтерв'ю Оля вже сказала про те, що вона зараз збирає команду і хоче знов зробити «Ревізор», але це має бути щось абсолютно нове, абсолютно інше. Ну і тут я вже, як би, знаєте, подумала собі так. Тоді я правильно подумала, що Оля хоче повернутися, але вона прощупувала, нібито, знаєте, от Почву, да? Чи хочуть її бачити, чи вона жадана, чи буде цей проєкт непровальним, чи захочуть її люди бачити, і що взагалі від неї хочуть її глядачі. Тому що програма «Ревізор» була дуже популярна, і хто як, а я пам'ятаю, ми коли там приїздили десь на відпочинок, ми завжди з подружками йшли перевіряти те, що перевіряла Оля. Туалетний папір якого кольору, скільки вішачків у шафі. Ну і це вже, знаєте, було такі певні меми. І навіть зараз ми згадуємо оцей жест у білих рукавичках, да, коли вона стирає нібито порохи і показує цю рукавичку, чи вона чиста, чи ні. От нещодавно ми, коли я була в Україні, ми з братом вечеряли в одному закладі, і він перевірив так штуку, каже: о, диви, чисто. Я кажу, ти що, ревізора підміняєш? І от Оля, вона вирішила, що вона хоче бути знов у кадрі, що вона хоче сяяти. Чому так? Що я взяла з цих двох інтерв'ю? Ви мене просили розібрати, який в неї тип особистості. По тому, що я бачу, по її поведінці, я ще потім пішла на її канал, де вона дає певні уроки нібито, де вона знімає свої відео і де вона бере інтерв'ю. І що я можу сказати? Мені, але я ще раз підкреслюю, це тільки моя особиста, власна думка, здається, по тому, що вона транслює, по її поведінці, по її реакціях, що вона шизоїдний тип особистості. Але не плутайте з шизиком, як ми завжди казали, шизофренік, шизик, ми людей, пам'ятаєте, в дитинстві там часто людей так ображали. Ні, це не так. Шизоїдний тип особистості, він характеризується, якщо говорити коротко і просто, це тип особистості, який прагне близькості, але дуже сильно її боїться. Це такий амбівалентний тип. Він з одного боку хоче з кимось бути в близькому контакті, але він дуже боїться того, що його можуть образити, що його можуть поглинути. І його тип захисту – це таке нібито відсторонення. Тобто я ніби з вами, а я ніби не з вами. І сам той образ Олі, що вона нібито така снігова королева або Мері Поппінс, вона мені ще такою, знаєте, завжди видавалася. От це саме дуже добре це демонструє. Чим вона ще це підтверджує? Одним з основних таких захистів цього типу є, наприклад, шизоїди, вони не люблять психотерапію і психологів, тому що дуже часто вони бояться бути поглинутими психологами, психотерапевтами. І от коли Ольга давала інтерв'ю Раміні, вона казала, що я пішла до психолога, коли там мені було треба, і психолог мені сказав малювати малюнки. Тьфу, якась така дурня, а ці малюнки, що вони там можуть показати? Малюнки – це одна з проєктивних методик, і вона дуже багато що може показати, але краще це раціоналізувати, що це дурня, краще це знецінити для того, щоб не показати свою вразливість, свою чутливість, свою чутливість. Моє кошеня зараз жує ялинку на підвіконні. <clears throat> Тому от вона так це явно теж показала. Вона говорила сама про те, що їй близька казка «Снігова королева», що це нібито такий її образ. Тобто я, да, інша, я холодна, але я заглиблена у себе. Це теж основна риса людей, у яких така шизоїдна організація особистості. Не плутайте, будь ласка, це з розладом, тому що розлад – це коли тип особистості вже починає впливати на абсолютно всі сфери життя, на взаємодію, на контакти, на поведінку, на відчуття. І це вже є розладом, про це вже говорять тоді психіатри. А тип особистості – це просто певні поведінкові особливості і характеристики. І от саме вони їй присутні. Ще що це може підтверджувати? Вона, подивіться, вона завжди цитує поетів, вона говорить про те, що про нібито таку глибину. І це дійсно можна теж віднести до особливостей цього типу особистості. Тому що ці люди, вони достатньо глибокі, вони здатні до творчості, вони здатні до емпатії, але ця емпатія не показна, а емпатія така дуже глибока, вона всередині. І от ці люди, коли їм боляче, або коли вони відчувають небезпеку, вони занурюються у себе. Вони нібито можуть споглядати на людей зі сторони, з дистанції. Їм потрібна певна дистанція. Інакше вони почувають себе дуже погано. Коли на таких людей ти починаєш менше тиснути, от тоді вони можуть розкритися. Це має бути добровільний процес. Тобто, якщо його, ну, нібито пушити трішечки, да, що там давай зроби то, довірся мені, поговори зі мною, це навпаки буде мати абсолютно зворотній ефект. І от така її поведінка саме говорить про те, що, скоріш за все, це найголовніша її така організація особистості. Звичайно, як будь-яка публічна людина, вона не обминула те, щоб в ній був певний нарцисичний радикал, певний істероїдний радикал, і вони абсолютно нормально можуть поєднуватися разом, тому що чистих типів не буває. Завжди вони можуть бути змішаними і змішуються в певних реакціях. По чому це теж видно? Коли Оля говорила, що я вимагала собі на передачах, щоб в мене там було найдорожче взуття, я нібито це хотіла для глядача. Вона показує те, що вона нібито піклувалася про нас, щоб ми бачили дуже красиву, якісну картинку, і у цій картинці вона має бути зіркою. І от це і є певні такі нарцисичні рисочки, да, що їй важливо бути дуже гарною, бути кращою, бути кращою, ніж багато хто інший.
Певна істероїдність теж проявляється в її поведінці, в деяких її висловлюваннях, в тому, що вона нібито може і посміятися над собою, і сказати там щось про себе таке. І тому що істероїду важливо притягнути до себе увагу. Він буде робити все, щоб бути завжди в центрі уваги. Якщо нарцису важливо, щоб він був в центрі уваги і завжди тільки був з найкращої сторони, то якщо проявляється істероїдний радикал, йому просто важливо бути в центрі уваги. Коли він не отримує цю увагу, він почувається дуже погано. Він буде робити все для того, щоб ця увага до нього хоч якимось чином прийшла. І тому Оля не боялася там падати в кадрі, як вона казала, зі шафи, але це мають бути гарні туфельки і гарна білизна. Ну, білизну ж ніхто не бачить, але вона казала, що їй важливо себе почувати, коли вона в дорогій білизні, от тоді вона почуває себе от такою дуже гарною, дуже елітарною, дуже luxury такою жінкою. Знов таки, як це в ній сформувалося? Вона говорила про те, що в неї було незаможне дитинство, в них в сім'ї троє дітей, вчительська родина. Ну і ми пам'ятаємо, 90-ті роки тоді більшість людей жило дуже скромно. І от вона говорила про те, що коли вона там прийшла до когось в гості і побачила там на носочках якусь там дірочку маленьку дитини чи на колготках, їй сказали, що жінка не має бути з дюрою, ти краще ходи без панчіх, але ти не маєш права бути такою. І оскільки шизоїд, він достатньо вразливий, вона це взяла собі, да, у собі у голівоньку, і вона знає, що краще страждати, але бути досконалою. Такий от мікс, і рис виявляється, який, в принципі, все життя нею рухає. Вона говорила про те, що навіть коли її мама вчила, коли ти приходиш в гості, ти не повинна багато їсти. Пам'ятаєте «Віднесені вітром», да, де Скарлетт мама вчила, що казала, що жінка має їсти як пташечка, як пташечка клювати зернята. Щоб тоді ти виглядаєш як справжня леді, ти не можеш їсти, як там віл якийсь. І те ж саме вчили Олю. І от вона це ж зараз це транслює абсолютно у своїй поведінці. Тому для неї це є таким, от, знаєте, абсолютною нормою. Що ще говорить про те, що в неї от склад особистості, вона полюбляє одинокість, вона вміє занурюватися в себе, вона йде від проблем в свою середину, до себе. І там в неї достатньо багатий внутрішній світ, як у будь-якої людини з таким типом організації особистості, фантазії, філософія, роздуми, рефлексія. І от саме так вона себе захищає. А от оці проявлення типу, як вона себе поводить на екрані, дуже істероїдні і нарцисичні, це спосіб її адаптації до світу, спосіб її виживання, щоб її помітили.
Це такі її основні риси, які я хотіла вам освітити. Для чого? Звичайно ж, не для того, щоб щось там видати, якісь її таємниці чи щось про неї сказати недобре. Але ви знаєте, що ми, практикуючі спеціалісти, ми не маємо права говорити жодної інформації про своїх клієнтів. А і просто подавати сухі такі, знаєте, витягнення, да, вони нікому не цікаві. І от на публічних людях це найкраще всього показувати їх прояви, їх якості, як і ви можете це побачити, як ви можете використати це в своєму житті, чи помітити щось у себе, чи в своїх близьких, як ви можете на це реагувати, що вам з цим робити. Саме для того ми і створюємо такі відео. Ще я хотіла вам дуже подякувати за перегляди ефіру, який ми проводили разом з моєю колегою Оленою Шпундрою, де ми розбирали Аніту Луценко і говорили також про тенденцію розлучень, просто епідемію, яка зараз навалилася на нашу країну, і на зіркові пари, і на звичайних людей. Хто дивився, я дуже дякую. Я дякую за ваші коментарі, за перегляди, а особливо у цих умовах, да, коли люди, ви сидите без світла, коли ви знаходите час для те, щоб передивитися це відео, це ви знаєте, це в десятки разів ще цінніше для мене, що ви замість того, да, щоб робити щось для себе, ви знаходите час, щоб продивитися все ж таки відео. Тому я вам дуже дякую, дуже дякую за ваші позитивні відгуки. Я дуже дякую вам за позитивні коментарі. І ще раз вам нагадую, якщо у вас є якісь запитання, звертайтеся до мене у директ. Опис моїх соцмереж є у описі каналу. Це Інстаграм, Фейсбук, X, бувший Твіттер. Якщо у вас є якісь питання, звертайтеся тоді, і якщо ви хочете записатися на особисту консультацію. Лишайте ваші коментарі під цим відео, кого ви хочете розглянути, чому, що ви хочете, щоб було на цьому каналі. Я завжди до цього прислухаюся. Якщо я виконую це не одразу, то тільки тому, що я вважаю, що має бути певна доцільність і має скластися певний пазл для того, щоб це було не просто хайпова тема, а щоб це було корисно. І як завжди говорила Оля Фреймут, і не ходіть по інших каналах, а я хочу вам сказати, ходіть по інших каналах, ходіть по інших каналах психологів, тому що перед тим, як іти у роботу, ви маєте визначитися, чи ця людина вам підходить. Вона має бути, у вас має бути певний такий клік всередині вас, що вам буде комфортно. Тому що важливо не тільки диплом фахівця, а важливо, щоб у вас з ним співпадали де в чому погляди, де в чому цінності, щоб вам відгукувався нормально його голос, те, як він говорить, те, що він говорить. Тому обирайте, обирайте прискіпливо. Але я сподіваюся, що ви будете обирати і повертатися на мій канал для того, щоб дивитися нові і нові відео. А зараз я всім бажаю, не дивлячись ні на що, гарного настрою, бережіть себе, бережіть своє фізичне і психологічне здоров'я. До нових зустрічей. Пока!